Кьольн – місто пива, одеколонів та драми. Одне з найстаріших міст Європи з неймовірною історією. Кьольн був абсолютно повністю зруйнований під час війни. 95% центру міста було знищено під нуль. Єдине, що в ньому дивом встояло – Кьольнський собор. За теоріями його використовували як орієнтир для бомбардувань, тому що його було добре видно з неба. І тому війна його майже не зачепила. Післявоєнний період місто будували з нуля і частину вирішили не відновлювати, а зробити новим, широкими вулицями та більш сучасними будівлями. Саме тому, напевно, гуляючи Кьольном, ти не відчуваєш потреби фотографувати кожний куточок і кожну вуличку. Це скоріше типова сучасна Європа, в якій небагато цікавої архітектури. В той час також були введені реформи, всі сили були вкладені у запуск індустріального вибуху, а в ці края поринули мігранти як дешева робоча сила, через що Кельн став одним з найбільш розвинутих та мультикультурних міст у Німеччині і залишається таким і в наш час. Це медійний центр країни та одне з найважливіших економічних місць Європи. А ще саме тут кожного року проводиться найкращий турнір світу з Counter-Strike.
Хай, хай, с вами Ивангай. Сегодня мы снимаем влог 24 часа челлендж в отеле в Кёльне.
Воно не горить. О!
Давайте хоть фоточку сделаем. Пацаны, вставай по центру, Андрюха, я вам фотку сделаю.
Давай, давай, давай.
Пока воно не перегоріло. Сейчас потухне вже, да, так, фотка.
Ми їдемо на куди? В студію.
Follow me, I will take you guys to the beginning of Media Day.
Еда сила, спорт могила.
It's a bit of a shit map pool right now, in your opinion.
shit map pool. 100% shit map pool right now, yeah.
B8 as an organization's first time in Cologne. I think you guys have played in like Katowice and stuff, but never at a Cologne.
Бока, бока, ей, ей.
Можешь что-то спеть? Что хочешь?
Давай, кінцізор.
На камеру, на влог.
Я біля буду завжди маленьким і обличчя впереді. Мені подобається. Мама.
Раз, два, три.
Хлопці вже почали грати проти Астраліс. Я вам трошки покажу, як це виглядає.
Походу там АВП тикет будет, ему внешку дадим в коннектор и пройдем зиг, только быстро.
Окей, flash off.
Speechless.
У нас по шансам был. Так был шанс, типа, если бы их там было хотя бы двое-трое, на тебе фокус, ти вбиваєш першу, потім я пікаю, на себе теж прицел.
Типу флешку дали.
Потому что если бы я там стоял в паре, направо точно дочекал. Там без шансов.
Неочікувано упав Steam, тому у нас техпауза вже величенька, вже хвилин 20 між першою та другою картою. Чим ви тут займаєтесь, поки пауза?
Ми граємо в дурня з Данилом Патріком.
Хто виграє?
Дурень Даня, <laughs> як би це не звучало, тому що я виграв.
Один, у нас 2-1.
Зараз буде огляд їжі від ESL. Тут є мівіна, яка дуже смачно виглядає. Хочу її спробувати. Отакі батончики, горішки. О, це ми візьмемо. Pringles, Kinder, отак от, коротше. І тут вже чисто для ППшників. Жахливі бутерброди, жахлива шаурма. Так виглядає кімната відпочинку, там є столи, купа їжі, телевізори і найголовніше – пінг-понг. Тут одразу за сценою також є місце з їжею, і тут залишають кіберспортсмени свої рюкзачки. В когось дивіться, який прикольний рюкзак. Після годинної паузи ми нарешті повернулися до гри. Друга мапа проти Астраліс.
На, покричим нахуй. Чувак, давай, давай. Так, давай, все, давай. Жорстко.
Трошки подивились і йдемо в Player Lounge.
Нема.
Забирає і третього! Він це зробив, здається, але чи вистачає часу? Чи вистачає часу?
Це була повна жесть. У мене взагалі немає ніяких слів. Просто камбек за камбеком, хайлайт за хайлайтом, клатчі. Діма як затащив 1 в 3, це було просто неймовірно. Але цього виявилось недостатньо для того, щоб пройти далі. FlyQuest вибивають нас із турніру. Отак оце і закінчилось.
Гуляємо по вечірньому Кельну.
Я не буду драться, ладно, не надо.
<laughs>
Следующий, следующий.
Костя флексить жорстко. О, та ти що? Ого, ого, ого. Полетів, полетів, все. Вайб 10 з 10.
Ой, запахло шмалюкой. Шмалюкой запахло. Мороженое есть, пиво есть. То зачем?
Дійшли до колеса огляду. До речі, дуже низеньке, як у нас на Контрактовій. Отут вже якийсь двіж жорсткий. Отаке мені подобається. Під німецьку музичку. Єй! Ля, скільки п'яних людей, боже. Жах. Собачка відпочиває. 9 євро коштує квиток на колесо. В принципі, не так і багато.
Ну все, пизда.
Давайте cheers. Cheers. Ух, з Богом, Боже Ісус, воно таке швидке, ёб твою мать. Блядь, за що тримати, щоб не впасти?
Боже, дві людини боїться висоти. А можно так сделать?
Нет, пожалуйста, нет.
Не.
Костя, нет, нет, нет.
Костя, если ты еще раз так сделаешь, я выйду и
Костя.
<laughs> Да вот я выйду.
спрыгну.
Мы сейчас поднимемся после столба, и у нас буде момент сейчас буде.
Дуже швидко рухаємось, це якось дивно. На Контрактовій площі не так. І там все тріщить і скрипить. А тут ні. Напевно, це добре.
Гарно.
О, вот там собор.
Собор. Для Кельн. Реклама Чернігівського.
Данки, данки, данки.
Я теж хочу в двіж.
Давай.
Can I?
Давай сюда.
Yes, let's go.
Обнимай.
Все, ми подивилися все, що можна, напевно, в Кьольні. Блять, я ще п'яна. Ми подивилися Кьольн, їдемо додому.
Подивилися Кьольн і їдемо додому. Це типу сказати, що я вперше побувала в Кьольні після.
Я вперше побувала в Кьольні. Німеччина має третю економіку світу та першу Європи. От у нас це вважається мажорною тачкою, а тут це тупо таксі. І тут всі таксі такі. І для мене це завжди було парадоксом, чому в країнах з набагато меншими ресурсами об'єктивно в багато разів краще жити, аніж тут. В деяких моментах було відчуття, що Німеччина відстала від Європи років на 20. Для прикладу, тут навіть в ресторані в центрі міста можна розрахуватись тільки готівкою. Ну, думаю, за мігрантів та жебраків можна навіть не казати, ви і так все знаєте.
Entschuldigen Sie die Störung, Sie vielleicht eine kleine Spende für.
Ми сьогодні вирішили піти в зоопарк. Йдемо через таку мальовничу місцевість, яку важко не сплутати з Україною. А так, це якщо відійти на певну відстань від центру, то в принципі Кьольн виглядатиме ось так. Блін, напевно, не видно, але там якийсь чел з німецькою вівчаркою своєю живе в маленькому трейлері з сонячними панелями. Ця річка Рейн, вона тече в дуже багатьох містах Німеччини, і німці її обожнюють, пишаються нею. А як на мене, Дніпро краще, звісно. І що? І ти? Що nice. 23 євро білет. 23 євро! Я тут весь день буду гуляти з мавпами. Зонтікс. Дуже круто ми сходили в зоопарк. Почався ливеняка, я ще стрім запустила. Клімат у Кьольні – це взагалі окрема тема. Всі 2 тижні, які ми там пробули, погода радикально змінювалась кожні півгодини. Ти виходиш на вулицю в сонце, в плюс 25, у майці, але по дорозі додому мокрий та змерзлий, сильно шкодуєш про це. Типова погода для Кьольна. Тільки що було сонце, все окей, і просто почався ливень. І він через 10 минут закінчиться, і знов буде сонце. Приїхали до гравців на прес-конференцію з журналістами. Вже сьогодні починають з'їжджатися всі інфлюенсери, стрімери, стаф організації і так далі. Сподіваюся, що буде весело.
Камеру уберите, пожалуйста.
Ось так от виглядає медіа-день зі сторони. Сидить купа журналістів, всі камери виставлені, стоять кіберспортсмени, відповідають на смішні запитання з Тіктоку або серйозні запитання. Зараз у Валера будемо інтерв'юшку брати.
Напевно, наймолодший.
Якби ти не був програвцем в КС, то ким би ти став?
Це дуже важке запитання. Ми маємо, що маємо.
<laughs> Ну, якщо от уявляти просто. Кур'єром Глово, як Юстік там, ні?
Точно не кур'єром.
<laughs>
Я не знаю. Реально не знаю. Можливо, вчився б, і там, хто знає, що було.
Окей, тоді все, дякую дуже.
What are your rituals before a match?
Black tea with two sugar.
Okay.
Коротше, друзі, ми вже приїхали на Lanxess Арену. Поки розібралися з бейджиками, там у нас теж свої проблеми були. Зараз будемо заходити раніше всіх. От і прес-рума. Перевіряють наші бейджики. Прес-рума виглядає отак. Така не дуже велика кімнатка.
Нормально вона виглядає.
Та хуйово вона виглядає, Костя. Ми зайшли в ESL Shop, і це просто розйоб. Тут стільки речей, я вам зараз буду показувати все. Керамбітик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і ще на іншому кінці є. Коротше, я теж дуже жорстко затарилася, не буду казати наскільки, але тепер у мене немає грошей, я бомж офіційно. Купила вам також на розіграш всякі прикольні штуки. Я хочу засняти момент, як я вперше заходжу на арену IEM Кельн. Єбать.
Я люблю.
Охуєнно?
Охуенно, вообще да.
Глядачі вже потихеньку збираються, скоро буде церемонія відкриття. Тут просто якась неймовірна кількість людей, величезний стадіон, набагато більше, ніж той, на якому ми були в Остіні. І для мене це прям шок, неймовірна атмосфера.
Найцікавіша для нас гра вже почалася. Перший чвертьфінал Наві проти Монголс.
And right now, here in Cologne, this weekend, they've got to prove that was not a fluke.
Easy перемога для Наві чи ні?
Буде, звісно, буде. Ми тільки не знаю, чи ми до неї доживемо.
Ось такий чудовий рахуночок маємо. Вообще кайф. Монголи, походу, все.
A team in a rebuilding process, have to fit in a new, inexperienced young player. He makes his way to the stage.
Коротше, нас запросили на спеціальну віп-двіжуху від HLTV. Тут просто такий типу барчик. І звідси вид на арену. Другий день починається, ми вже на арені стоїмо, чекаємо на вихід команд. Тут така червона доріжка і купа людей.
It's Navi!
Хочу відзняти реакцію арени на Spirit.
Team Spirit!
Не база. Путін хуйло! Наві! Наві! Ну, Діану роз'їбала просто. Не записується.
Просто майстер-клас від Наві про те, як запулити свою власну гру. Спочатку ви виграєте 7-1, а потім на рахунку 11-12 також віддаєте клатч у більшості. Я не знаю, це жах. Але Наві треба повертатись з такого, бо іншого шансу в них не буде. Коротше, я засланий козачок. Let's go, Наві! Щось є таке відчуття, наче Наві зараз не отримають перемогу на третій мапі, і виявиться просто, що перший міраж — це буде міраж, який вся команда Наві запам'ятає на все життя, тому що вони б могли пройти у фінал. Піздець, пані та панове, вийшло так, як я сказала. Ну, Наві це Наві. Принаймні, не знаю, як ви, я дуже рада за Маказі, тому що це його перший LAN, перша арена, перший півфінал. Він крутий чувак, він сьогодні показав дуже добру гру, і я думаю, що в нього все буде.
Out, this is a crazy one to do in an arena.
Просто курилка на IEM Кельн. Те, що Маус заберуть карту проти Віталіті, це було неочікувано. Костя, до речі, в охуєнній шапці. Ану, подьоргай.
Дивіться, робимо ма, ка, manka, manka.
Я вперше в житті побачила, як просто абсолютно весь зал, абсолютно кожна людина встає і починає просто кричати від того, наскільки це було емоційно, наскільки в це ніхто не вірив. Це шок, це історія. Все, в мене немає слів.
The ball, that is a different beast.
Time could be on torzsi's side, but these kills.
Що це була за мапа? Це просто жах. Я не уявляю, як зараз шкода Маузам, що вони віддали такий серйозний камбек. Маємо, що маємо, 0-2 для Маус, і ми переходимо на Нюк.
For the Cologne title!
Ну що, друзі, без зайвих слів. Фінал такий собі. Спіріт переможці IEM Кельн 2025 року. Я тепер в фанбазі Віталіті буду, все.
Go Major!
Продовження вечірки відбувається прямо зараз. За те, що Наві проїбали, хоча могли виграти Кельн. Ой, вам?
Мені кажется, в Німеччині тільки так закінчувати треба.